Хто з підписників ганяє ось на таких машинах, як Ліфанчик. Хто не проходить, ніколи ні- ніхто не бачив такої машини. А є такі машини. Ліфан п'ятсот двадцять з мотором один і три. Є ще коробка. Коробка не вибивала. Заїхав я своїм ходом сюди. Таке там катушка підтроювала, трошки не працювала. Фари є, бампера, на жаль, нема. Кузовня. Ну, кузовня теж не, не з ідеалу, але вона є. Ой, йо-моє. Салончик. Салончик в них прикольний. Салон в них як в Джилі. Такий досить приємний. Сідушки ціленькі. Там задній ряд, вже бензонасос був продав, наскільки пам'ятаю. Задня балка в них швиденько продалася. Теж досить ходова. От такі стопи є чорні, непогані. Стопи в них мені подобаються. Ну і з цієї сторони вона ось так. Диски є металеві, кому на весну. Так що кому що потрібно,